Виконуємо завдання практичної роботи до теми двадцять два за підручником інформатики п'ятий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch три. Додамо тло сцени. Для цього натискаємо кнопку Обрати тло. Я виберу ось таке. Можете додати також персонажа, спрайта, або залишити ось цього рудого кота. Якщо бажаєте когось іншого, то кота видаляєте та натискаєте кнопку Обрати спрайт. Ось бачите, тут є котик, нехай він і буде. Тепер програма буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець. Отже, в область скриптів перетягуємо з групи події команду, коли зелений прапорець натиснуто. І ось тут зразу створимо подію і передамо її. Навіщо потрібна ця подія, я поясню пізніше, ну а зараз ми її зразу створимо. Отже, перетягуємо «Оповістити», відкриваємо цей список, вибираємо нове повідомлення. Назвемо повідомлення сповіщення «Почати спочатку». Натискаємо «Гаразд». І тепер, коли отримуємо ось це повідомлення, коли я отримую «Почати спочатку», ось так зробимо. Тоді кіт, ну в мене кіт, у вас хтось, можливо, інший, має сказати: «Привіт, я визначу, до якої вікової категорії ви належите». Для цього переходимо в групу події, додаємо «Говорити» і пишемо з клавіатури потрібний текст. Після цього кіт повинен сказати, в якому році ви народилися, і ви повинні цей рік ввести з клавіатури. Отже, якщо потрібно буде вводити з клавіатури, то використовуємо вже блок не просто говорити, а переходимо в датчики та використовуємо запитати. Ось тут що кіт має питати. І далі, давайте зразу перевіримо, як це працює. Бачимо, коли він запитає, з'являється знизу ось таке поле, де ми можемо ввести рік. Наприклад, вводимо дві тисячі десять, натискаємо клавішу Enter або ось цю кнопку. І ось те число, яке ми ввели, нам потрібно зберегти в деякі змінні. Отже, створимо ось цю змінну, для цього переходимо в область змінні, натискаємо Створити змінну, назвемо змінну рік народження Ну, але нам потрібно будуть ще деякі змінні. Давайте зразу їх створимо. А саме поточний рік та ваш вік. Потрібно буде визначити ще ваш вік. Отже, додаємо команду надати змінній, відкриваємо цей список рік народження і відповідь, яку ми ведемо з клавіатури. Повертаємося в датчики. І ось тут у нас є відповідь, вставляємо його в ось це поле. Давайте переконаємося, що це працює. Зверніть увагу, що зараз відображаються всі ці змінні на сцені. Бачимо, відображається. Отже, все працює. Продовжуємо. Далі потрібно запитати поточний рік і присвоїти результат змінній поточний рік. Після цього потрібно визначити ваш вік, тобто скільки вам років. Отже, знову додаємо надати, вибираємо змінну ваш вік, хоча вона в мене, бачите, вже вибрана. Ну і зрозуміло, для того, щоб визначити ваш вік, потрібно від поточного року відняти рік народження. Ось це ми і зробимо. Перейдемо в оператори, бачимо, в нас ось тут є мінус, вставляємо в ось це поле і від змінної поточний рік віднімаємо рік народження. Ну і кіт тепер повинен сказати результат. Тобто, для початку повинен сказати, скільки вам років, щоб було зрозуміло, що він говорить саме скільки вам років. Додамо з операторів команду з'єднати, за допомогою якого ми можемо з'єднати текст та змінні. Отже, ваш вік. Поставимо після вік пробіл, щоб був деякий пропуск. Дане поле додаємо ще раз з'єднати. Ось сюди вставляємо змінну ваш вік. Тобто він скаже, наприклад, отже, ваш вік десять і має сказати років. Пробіл, років, ну або, можливо, роки. Давайте переконаємося, що все працює.
Зараз дві тисячі двадцять третій рік. Отже, ваш вік тринадцять років. Все працює, все добре. Тепер нам потрібно визначити, до якої вікової категорії ви належите. Ну, саме, якщо до шести років дошкільний вік, з шести до десяти школяр початкової ланки, ну і так далі. Бачите на екрані. Для цього нам потрібно розгалуження. Будемо використовувати неповне розгалуження. Переходимо в групу керування. Ось це в нас неповне розгалуження, а ось це в нас повне. Можна, звичайно, було використовувати і повне, і це було правильніше. Але скрипт буде більш вам незрозумілий. Отже, додаємо розгалуження, і ось цей шестикутник потрібно поставити умову. Ну, перша умова. Якщо до шести років, значить дошкільний вік. Отже, потрібно визначити, чи змінна ваш вік менше шести. Переходимо в оператори, бачимо, у нас є ось тут менше, більше, вибираємо менше. Якщо змінна ваш вік менше шести, тоді персонаж, в мене кіт, скаже протягом двох секунд: ви належите до вікової категорії дошкільний вік. І зразу перевіримо. Я для зручності буду вводити не роки, а просто числа. Тобто, в якому році народилися, буде нуль, а поточний рік п'ять. Результат, щоб був менше шести, тобто п'ять в мене буде. Бачите, в цьому випадку говорить. Якщо в нас буде результат більше п'яти, то в нас зараз нічого не скаже. А не скаже тому, що дана умова ось є хибною. А якщо хибна, значить всередину ось цього розгалуження просто не заходить. Тобто буде виконуватися тоді, коли дана умова є істинною, правдою. Ну і тепер потрібно зробити для інших років. Щоб було швидше, я ось це продублюю, клацаю правою кнопкою «Дублювати». Тільки тепер у нас має бути від шести до десяти років. Так, це я заберемо. Тобто в нас більше шести і менше десяти. Для цього ми використовуємо оператор І.
І ось тут у нас буде так, не те, що взяв. Ось так, не так поставив. Зверніть увагу, тоді воно в мене заховалося назад. Давайте, щоб не помилятися, я навіть зроблю ось тут. Ось так і ось так. Якщо ваш вік більше шести і менше десяти. Вставляємо сюди. Тоді це в нас буде категорія школяр початкової ланки. І зразу перевіряємо. Нехай буде сім. Все працює. Якщо було б одинадцять, то у нас сюди не попадає. Давайте перший раз зробимо. Далі я вже так перевіряти не буду. Значить, нічого не буде відбуватися, бо умова хибна. Але зверніть увагу на ось такий нюанс. Ця програма зараз буде працювати не зовсім коректно. Зробимо так, щоб років було шість. Говорить, що шість років, і при цьому не попадаємо до жодної категорії. А чому так? Перевіряється ось ця умова менше шести, вона є хибною, значить ось ця команда не виконується. Після цього перевіряється ось ця умова, і вона також є хибною, тому що в нас вийшло шість. А ось тут у нас істина буде, якщо більше шести і менше десяти. В умові завдання не сказано докладно, чи це має шість включатися в дану вікову категорію, чи не має включатися. Ну, я думаю, якщо менше шести, значить не включається. В шість йдемо в школу, значить ось тут має вже включатися. Отже, для того, щоб попадали в початкову ланку, нас потрібно писати тут не шість, а п'ять. В цьому випадку число шість, якщо в нас вийде, тоді умова буде істина і буде виконуватися ось ця команда. Зрозуміло, якщо в нас п'ять цілих дві десятих вийшло б, то також сюди попадає, але за умовою завдання у нас тут будуть тільки цілі числа. Ну і так далі будемо робити і для всіх інших вікових категорій. Тут також ми будемо дублювати. Я вже буду робити без великих пояснень. Тут у нас від десяти до шістнадцяти, значить пишемо тут не десять, а дев'ять, що попадало десять років. І менше шістнадцяти. Це в нас середньої ланки.
Це в нас буде ранній працездатний вік. Це в нас буде від шістнадцяти, значить пишемо п'ятнадцять років, до двадцяти чотирьох. двадцять чотири не включається. Далі у нас має бути основний працездатний вік від двадцяти чотирьох років. Значить пишемо двадцять три, щоб включалося двадцять чотири, до п'ятдесяти п'яти. п'ятдесят п'ять не включається. Далі в нас має бути зрілий працездатний вік від п'ятдесяти п'яти, значить пишемо п'ятдесят чотири, що п'ятдесят п'ять включалося, до шістдесяти п'яти не включено. І залишилося в нас ще більше шістдесяти п'яти років, це буде пенсійний вік. Тут у нас вже оператор і не потрібно. Ось так, щоб шістдесят п'ять включалося. Пенсіонер. Можна було б це зробити і повним розгалуженням. Тут про це і розказується завдання. Це було б, наприклад, ось так. Ось це сюди, ось це сюди. Далі в нас знову умова. Буде повне розгалуження. І ось так далі. І далі, далі, далі. Ну, але я залишу так само.
Тепер наш персонаж має запитати, чи хочете ви почати знову визначати вік, чи це не потрібно. Отже, знову питає. Нам потрібно буде вводити відповідь. Через це з датчиків вибираємо. А далі у нас має бути вже повне розгалуження. Якщо, то інакше. І перевіряємо умову, чи ми ввели з клавіатури так. Якщо наша відповідь, ось відповідь, буде рівна так, тобто ми ввели з клавіатури так, тоді потрібно оповістити розпочати знову. Почати спочатку, тобто ми назвали дане повідомлення. Отже, якщо ми передали почати спочатку, значить ми повертаємося на самий початок. Коли я отримую почати спочатку, і далі буде знову питати «Привіт, я визначу, до якої категорії ви належите» і так далі, і так далі. Тобто весь цей скрипт буде знову повторюватися. Інакше, якщо ми не ввели так, тобто ввели будь-який інший результат, тоді наш кіт, персонаж, має сказати «Дякую за користування нашою програмою», і програма має зупинитися. Переходимо в керування і зупиняємо все. Давайте перевіримо, чи у нас це буде працювати. Бачите, питає, чи бажаєте почати знову. Давайте я введу так. Бачимо, починаємо спочатку. Тепер я введу. Ну, тут можна вводити будь-що, можна було б навіть і порожній рядок залишити. Дякую за користування нашою програмою. І програма зупинилася. Але зараз ми ще удосконалимо нашу програму. Зверніть увагу на ось ці змінні. Ну, по-перше, бачимо, не дуже то гарно, коли ми ще програму не розпочали. Ось тут якісь числа вже є. Ну і взагалі зробимо так, щоб дані змінні з'являлися поступово. Тобто, коли ми натиснули зелений прапорець, взагалі зразу вони не висвітлювалися.
Отже, спочатку дані змінні сховаємо. До речі, їх сховати можна було б дуже просто. Бачите, знімаємо прапорці і вони зникають зі сцени. Ну, але нам потрібно сховати їх програмно. Отже, зразу після, коли я отримую повідомлення почати спочатку, додаємо сховати змінну. Ну і всі змінні ось ці ховаємо. Давайте перевіримо. Так, бачимо, все добре. Ну, але тепер вони у нас постійно сховані. І давайте їх покажемо. А показувати їх будемо після того, як ми кожній змінні надаємо деяке значення. Отже, надаємо значення змінній рік народження і значить її показуємо. Давайте перевіримо. Бачимо, показалось. Зразу вони показались. Ну і завдання пропонується зробити ще дещо, а саме на початку надати кожній змінній значення нуль. Чому саме надати значення нуль? Тому що, я думаю, ви бачили раніше, перед тим, як ми розпочинали нову програму, у нас на сцені були попередні значення. Але тепер ми попередні значення ми вже не побачимо. Тому що спочатку надається значення змінні, а потім вона з'являється. Але якщо ви хочете, можете кожній змінній на початку надати значення нуль. Хоча зараз це вже і не обов'язково.
Так, тепер все. Код вийшов досить таки великий, але насправді не дуже складний, тому що тут багато що повторювалося. Давайте збережемо. Назвемо визначення вікової категорії і збережемо на комп'ютері. Файли вивантажити на ваш комп'ютер. Зберегти. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!